Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо говорити про велоаксесуари. В цьому відео ми розберемося з замками, поговоримо про те, які бувають велозамки, які з них надійніші за інші, переваги та обмеження кожного типу замків. Перед тим, як почати, скажу базову річ. Кожен велозамок, навіть найбільш надійний, можна зламати. Питання тільки в тому, скільки на це витратити часу та який інструмент для цього застосувати. Тож певною мірою це змагання, в якому ваша задача ускладнити процес злодію настільки, щоб він вирішив, що його час, зусилля та ризики з цим пов'язані перевищують можливі вигоди. Тож, перед тим, як обрати велозамок, потрібно поставити собі кілька запитань. І перше з них – це наскільки цінний мій велосипед об'єктивно в грошах та суб'єктивно для мене. Чим більш цінний мій велосипед на ринку, тим на більші ризики готовий піти злодій, щоб заволодіти ним. І, відповідно, захист такого велосипеду має бути надійнішим. Разом з тим викрадають не тільки дорогі велосипеди, але й прості, доволі дешеві. Тож, якщо ваш велосипед, незалежно від того, скільки він коштує на ринку, є для вас цінним, ну, наприклад, ви за допомогою цього велосипеда заробляєте собі на життя, або це єдиний засіб пересування для вас, то, очевидно, ви будете захищати його від крадіжки. Друге питання, де я збираюсь залишати свій велосипед без нагляду. Одна справа залишити його десь під під'їздом, ввечері в невідомому вам районі, де ви не знаєте сусідів. Та інша справа залишити велосипед на парковці, де є відеоспостереження і недалеко присутня охорона. І третє питання, як надовго я залишатиму свій велосипед. І тут ми згадуємо, що різні по надійності замки вимагають різного часу для того, щоб їх зламати. Тому має значення, чи зайшли ви просто в магазин на кілька хвилин, чи залишаєте свій велосипед на кілька годин регулярно в одному і тому самому місці. І давайте уявимо дві гіпотетичні ситуації. Перша – це ви загалом не залишаєте свій велосипед без нагляду, але іноді трапляється. І от ви приїхали в магазин Gorgany, тут є велопарковка, вона знаходиться біля відкритої вітрини, ваш велосипед добре видно зсередини, це центр міста, біля магазину є відеокамери, на перехрестях від магазину є також відеокамери, і загалом ви заїхали на п'ять хвилин, забрали своє замовлення і поїхали далі.
Очевидно, в таких ситуаціях вам не потрібен якийсь найбільш надійний в цьому світі замок. І інша гіпотетична ситуація. Ви кожного дня їздите на роботу, і ваш офіс знаходиться в якомусь бізнес-центрі. Охорона, наприклад, не дозволяє ставити велосипед всередині, але назовні є велопарковка. Сам бізнес-центр знаходиться в промзоні, і хоч місце і людне, але довіри не викликає. І в такій ситуації вам точно знадобиться замок, який тільки своїм виглядом може відштовхнути потенційних зловмисників. З мотивацією зрозуміло, тепер давайте поговоримо про типи велозамків, які з них надійніші, які зручніші. Почнемо з замка кабельного типу. Це металевий плетений кабель, що залитий найчастіше в пластик, і замки такого типу є найменш надійними. Вони перекусуються дуже швидко, за хвилини болторізом і, можливо, трошки довше звичайними кусачками. І тут зверніть увагу не на товщину всього замка, а саме товщину металевого тросу всередині, бо пластику може бути багато, а сам трос буде тоненьким. Такий замок підійде тільки для ситуації, коли ви зовсім ненадовго залишаєте велосипед, буквально на лічені хвилини, і краще в людному місці. Перевага таких замків – їх низька вага, а також те, що вони гнучкі і, відповідно, можна чіпляти велосипед, власне, майже до будь-чого. Далі ланцюговий замок, і це вже більш надійна історія. Що важливо, по-перше, товщина самої ланки. Це вже не плетіння, це цільний метал, це зовсім інша історія, його просто так не перекусиш якимось механічним інструментом. І друге, це розмір ланок. Важливо, щоб між ними було мінімум простору, щоб туди не можна було би вставити щось. Як дізнатися, що конкретний ланцюговий або інший велозамок надійний? Найкраще звернутися до відомого авторитетного виробника. Наприклад, Abus має свій рейтинг надійності замків від одного до п'ятнадцяти. Якщо рейтинг замка від одного до чотирьох, він розрахований на базовий захист для недорогих велосипедів у місцях з низьким ризиком крадіжки, або в якості додаткового дублюючого замку, наприклад, для переднього колеса на ексцентрику. Від п'яти до дев'яти – це замки з середнім захистом, тобто ви залишаєте свій велосипед ненадовго в місцях, де є середній ризик крадіжки. Від десяти до п'ятнадцяти – це замки з максимальним захистом для дорогих велосипедів у місцях з високим ризиком крадіжки.
Більшість ланцюгових замків мають середній рівень захисту, хоча бувають і виключення. Мінімально надійними такі замки будуть, коли товщина ланки хоча б п'ять міліметрів, а краще більше. Добре, якщо така ланка не кругла, а має прямокутну форму у профілі. Такі замки загалом важко перепиляти чи розірвати. Їх перевагою є відносна компактність, а також гнучкість. Тобто ланцюговий замок можна причепити майже до будь-чого. Більш надійними за ланцюгові замки вважаються ю-подібні або скобові через форму скоби. Їх особливість в тому, що скоба має дві точки замикання. І навіть якщо зловмисник перепиляє її в одному місці, то вона не прокрутиться в іншій точці. Щоб зламати такий замок, найкраще використовувати щось подібне до гідравлічного домкрату, коли скоба розтягується просто зсередини. Але в гарних надійних замках зусилля, що для цього можуть бути потрібні, сягають до десяти тонн. До того ж, такі замки роблять відносно компактними, щоб зловмисник не зміг вставити всередину скоби будь-який серйозний механізм. Звичайно ж, такого рівня захисту можна досягти і завдяки звичайному ланцюговому замку, але важити він буде набагато більше. Недоліком таких замків вважається їх форма і негнучкість. Їх, власне, важко защібнути на будь-чому іншому, окрім спеціалізованих парковок або якогось тонкого стовпа. І ще один тип замків – це ось такі от складані або їх ще називають сегментні замки. Їх надійність визначається товщиною сегментів, а також надійністю ось цих шарнірних з'єднань. Тому звертайте увагу на товщину. Але якщо порівнювати такі сегментні замки з ю-подібними замками, візьмемо, наприклад, два замки від фірми Abus з однаковим найвищим рейтингом захисту, то сегментний буде важити один і сім кілограмів, а ю-подібний на триста грамів менше. Отже, висновки. Кабельні замки найменш надійні і мають найменший рівень захисту. Ланцюгові замки можуть бути максимально надійними, але якщо товщина їх ланок десять міліметрів або більше. І в такому випадку вони будуть важити досить суттєво більше трьох кілограмів. Перевага ланцюгових замків, однак, у зручності їх використання. Ю-подібні замки найбільш надійні і відносно легкі, але оскільки вони не гнучкі, то не такі зручні у використанні. А сегментні замки поєднують перевагу надійності та зручності, але тільки в тому випадку, якщо маємо справу з товстими сегментами та надійним виробником. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.